Дійсно, об'єкт був цікавий і один із ноу-хау в Україні.
Тут чемпионы мира были. Есть.
Так вот выглядит зал. Просто рухнула вся. Слышишь меня? Весь зал, все рухнуло.
У мене думки, що вона впала не просто так.
Вони вступили в змову з генеральним підрядником і викрали грошові кошти.
Вы что, готовы забыть о 20 миллионах потраченных?
Вони говорять про те, що ну це ж Смірнов.
1 грудня 2018 року тут, на території ДЮСШ Києво-Святошинської районної ради, обвалився дах спортивної арени. Ви тільки уявіть, за півтори хвилини до цього два тренери, які в цей час проводили заняття, встигли вивести три десятка дітей. Чому обвалився дах нового сучасного приміщення? І чому крапку у цій історії не можуть поставити вже другий рік поспіль? Винних чи то ховають від слідства, чи то переводять стрілки. Будемо розбиратися у новому випуску програми «Бірка».
Доброго дня! Доброго дня, пані та панове, доброго дня, друзі! Давайте привітаємо один одного з цією урочистою подією. Це свято Києво-Святошинського району. Спортивне свято тут, на нашій рідній землі.
Спортивну арену Вишнівської школи номер 4 урочисто відкрили 19 травня 2018 року. Більше 30 років спортсмени-дзюдоїсти, і не тільки вони, а й більшість жителів Києво-Святошинського району чекали на появу нового тренувального майданчика, який би відповідав усім вимогам.
36 лет назад мы занимались в подвале. У нас было какое-то количество школьников, мы занимались. И всегда, когда мы бывали в залах другого формата, в других условиях, мы думали, что мы когда-нибудь обретем подобные условия в Вишневом.
До мене звернулися спортсмени. У нас багато дзюдоїстів в районі. У нас є така зірка, спортсменка Світлана Ярьомка, яка займала серйозні такі призові місця на високих рівнях за межами України. Той спортивний зал, в якому вони займалися, він був достатньо маленький. І ми розуміли, що нашу спортивну школу, яка в Вишневому знаходиться, її треба розширяти. І прийшов тренер, мужчина, прийшла Світлана, прийшли спортсмени і кажуть, ну нам би хотілося, і ми бачимо, що можна було б збудувати отут, отут є місце.
З цією пропозицією, розповідає Мирослава Смірнова, вони звернулися до Вишнівської міської ради.
Мешканці, відповідно, там все ініціювали для того, щоб такий вид спорту, який у нас, ну, що пов'язано з силовим, що там пов'язано з спортивним комплексом, де пов'язано з татамі, всім остальним, вони мали право на існування. І, відповідно, там пару років назад ця позиція була якимось чином відпрацьована, і район виділив ці кошти на будівництво даного об'єкту, що стосується спорткомплексу на території Вишнівської школи номер 4.
І вона була побудована.
Ідею з будівництва нового комплексу наполегливо пропонував один з тренерів.
Відсотків 50-60, а то і 70 – це заслуга нашого тренера, дійсно, який сконцентрував всю увагу в нашому місті з приводу дзюдо. Це дійсно там людина, вона живе цим.
Знайомтесь, Віктор Васильович Мужчина, засновник Вишнівської школи дзюдо, заслужений тренер України.
Если говорить конкретно за спиной к арене, которая стоит за мной, я был старшим тренером спортивной школы, ну, заслуженный тренер Украины, Киево-Святошинской спортивной школы. Все начиналось гораздо раньше, намного раньше, когда я заболел дзюдо, увлекся, потом начал внедрять как бы в родном городе этот вид спорта. В процессе эволюционных действий родился за спиной стоящий зал. Ну, это даже не зал, я его называл храм дзюдо.
Храм дзюдо назвали FAVORITE FIT. Будівництво почали у 2017 році. Із районного бюджету виділили більше 18 мільйонів гривень. FAVORITE FIT мав стати сучасним координаційним центром з підготовки спортсменів Вишневого з різних напрямків. Аналогів таких спорткомплексів в Україні немає.
И он получился универсальный, тут и гимнастика, бокс, дзюдо, мы планировали еще и там тайквондо. И любые масштабные украинские даже соревнования по нашим видам спорта, они могли проходить у нас.
Віктор Мужчина каже, що окрім спортсменів, неабияку роль у спорудженні спортивної арени відіграв заступник тодішньої голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослави Смірнової.
Ну, такие хорошие дела так быстро не делаются. Ну, есть зам райдержадминистрации Лезник Михаил Геннадьевич, он сам дзюдоист в прошлом. Ну, его дети тренировались у нас же.
Докладніше про роль цієї персони у будівництві спортивної арени FAVORITE FIT розповімо трохи згодом.
Вот так выглядит зал.
У суботу 1 грудня 2018 року, через півроку після початку занять, обвалилась арочна покрівля спорткомплексу. В цей час у приміщенні двоє тренерів займались 30 дітьми віком від 5 до 12 років. Дивом ніхто не постраждав.
Просто во время тренировки. Пока в зале находилось 30 детей, рухнула крыша за 2 минуты. Начала трещать, я крикнула всем выбегать, только выбежали из зала, полностью рухнула. У меня нет слов.
Це відео через декілька хвилин після обвалу знімала на свій телефон тренерка з художньої гімнастики Каріна Шваєцька.
И во время тренировки был звук, будто бы на крышу бросают дышки. Потом этот звук усилился, я подняла глаза вверх и увидела, что крыша падает прямо на нас. И все, я крикнула детям, что нужно выбегать, и мы выбежали. И после того, как выбежали мы последние с тренером по дзюдо, там еще был тренер Александр, и сразу все рухнуло, буквально за секунду, за нашими спинами.
Журналісти «Погляду» були тоді на місці події. Ось що розповідав тренер дзюдо Олександр Пилипенко.
Сегодня такая ситуация была, конечно, не из самых простых.
Так все случилось очень быстро. Услышал хруст. Сначала из дальней стороны, со стороны раздевалок. Сначала подумал, что там работники залезли, думал, снег очищают. Такая бы первая мысль у меня пришла. Потом вторая мысль, думал, заледеневший снег, начал, думал, с крыши падать. Только потом услышал уже треск уже в центре самой крыши. Я уже понял, что начали, это уже не работники, это уже не снег, а именно что-то серьезнее.
Я сначала переживала, все ли дети, потому что я не, ну, они все бегали, я не могла их посчитать. Я не понимала, все ли дети выбежали. Было очень страшно. Но вроде бы как всех раздали.
Каріна з Олександром попередили величезну трагедію, ціною якої могли бути десятки дітей. Важко уявити, що пережили батьки, які у вихідний день відправили своїх дітей на звичайне тренування у сучасному спортивному комплексі.
Было очень приятно, что мама написала мне огромное письмо благодарности и упомянула тот день, когда я выводила ее малышку из зала. Написала спасибо, что я ее ангел-хранитель и что она очень благодарна за все.
Що сталося з новим приміщенням, яке так помпезно відкривали чиновники, і яке не витримало навіть піврічного строку експлуатації? Чому ексклюзивне арочне безкаркасне покриття виявилося нестійким у перший же день зими? Екс-прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив негайно провести розслідування.
1.12.2018 року трапилась надзвичайна подія. Від ДСНС ми дізналися, що обвалилась покрівля у цьому спортивному комплексі. Тоді слідчо-оперативна група виїхала на місце. Відразу було зареєстровано кримінальне провадження за частиною 1 статті 275. Слідчими прийнято рішення і в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу були затримані директор генеральної фірми-підрядника, також виконроб і особа, яка здійснювала технічний нагляд. Всі вони опинилися в ізоляторі тимчасового тримання. Через добу слідчим їм було пред'явлено підозру.
Згідно з інформацією системою «Прозоро», тендер на будівництво отримало товариство з обмеженою відповідальністю «Антарес Груп». Засновниками цієї фірми є Володимир і Віталій Литвинюки з Вінницької області та Катерина Бржемиська з Коцюбинського. Генпідрядником виступив директор цієї фірми Володимир Литвинюк.
Директору генеральної фірми-підряднику було пред'явлено за частиною 5 статті 191, тобто привласнення грошових коштів.
Виконробом та підрядником проєкту з будівництва був Олександр Папанов, товариш тодішнього і нинішнього заступника голови Києво-Святошинської РДА Михайла Лєзніка.
И не все люди верили в то, что здесь будет именно спортивный зал.
Технічний нагляд за договором здійснював фізична особа-підприємець Олександр Бондар.
А виконробу і особі, яка здійснила технічний нагляд, За частиною 1 статті 275. Після оголошення підозр судом їм було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що цікаво, кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України щодо привласнення грошових коштів на будівництві спортивної арени було відкрито ще 20 січня 2018 року, тобто за 11 місяців до обвалу даху. Воно було відкрито за заявою колишнього народного депутата Мустафи Наєма.
Тоді звинувачувались чиновники Києво-Святошинської РДА, начебто вони вступили в змову з генеральним підрядником і викрали грошові кошти, які були направлені на будування спортивної арени для загальноосвітньої школи Вишневської номер 4.
Начальника відділу освіти райдержадміністрації Миколу Івашка відсторонили від обов'язків, проте він і досі працює на своєму місці.
І скажіть, будь ласка, ще раз, Івашко Микола Миколайович, він ще на посаді чи не працює?
Він хворіє лікарняному.
А, ну він ще на посаді, да?
Да.
Попри відкрите кримінальне провадження, ще під час будівництва генерального підрядника Литвинюка під арешт не брали. Чому ж в обвалі звинуватили відділ освіти Києво-Святошинської районної державної адміністрації? Мустафа Наєм на наше запитання не відповів. Дивимось договори, які укладав відділ освіти. Згідно з першим договором від 7 вересня 2017 року вартість будівництва склала 17,5 мільйонів гривень, і кошти по ній були сплачені до кінця 2017 року. У січні 2018 року освітяни уклали з Антаресом додаткову угоду на будівельні роботи на 500 тисяч гривень. Предмет робіт по цій угоді не оприлюднено. Загалом будівництво коштувало більше 18 мільйонів гривень. Ще 786 тисяч гривень обійшлось виготовлення проєктної документації фірмою «Мате». А угода на технічний нагляд сумнозвісним підприємцем Олександром Бондарем потягнула на майже 200 тисяч гривень, а точніше 199 872 гривні, що було на 28 гривень менше від порогового рівня, після якого за законом треба було проводити відкриті торги на вибір постачальника послуги. У тендерній заявці Антаресу значиться, що дах спорткомплексу у вигляді безкаркасної арки буде зводити одеська фірма «Південьмонтажбуд». У відповідь на наш запит у відділі освіти відповіли, що пропозиція «Антарес Груп» була найвигіднішою економічно та відповідала тендерній документації. По ідеї, всі питання щодо організації будівництва мали бути адресовані колишній голові Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирославі Смірновій, адже відділ освіти підзвітний їй.
Я зі своїм адвокатом зверталася з листами, чи є запитання до особисто мене і чи є запитання до відділу освіти. Нам сказали ні, сторона визнана потерпілою. Люди, які не розуміють цих процесів, або не хочуть розуміти, або спеціально розносять цю інформацію, вони говорять про те, що Ну, це ж Смірнов. Смірнова не ліцензований спеціаліст. Всі свої зобов'язання адміністрація виконала згідно чинного законодавства.
Питання про відповідальність посадовців відділу освіти знімає начальник поліції Київщини.
Проведена економічна експертиза. І от по відділу освіти, як вони витрачали і по порядку проведення тендеру, експерти порушень не знайшли і перебільшення якихось сум. На сьогодні у слідчого немає підстав когось притягати до відповідальності, готувати підозру, адже первинне проведені експертизи нам суми збитків не надало. Тому працюємо в рамках провадження, яке є. Але слідчі дії ще тривають.
Судову будівельно-технічну експертизу минулого року робив Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Фахівці встановили, що аркове покриття спорткомплексу обвалилось через недостатню несучу здатність аркових елементів. Вони не були розраховані на сприйняття всіх існуючих впливів і навантажень. Також у висновку зазначено, що спосіб кріплення аркового купола з опорними конструкціями стін, передбачений проєктною документацією підприємством МАТЕ, призвів до деформації аркової споруди та зменшив її несучу здатність. Тобто сніг, який випав 1 грудня 2018 року, тут взагалі ні до чого.
Від себе особисто хочу подякувати Смірнову Мирославу Михайлівну, на яку ллють зараз багато бруду. Але не вона будувала цей комплекс і не вона перевіряла, чи правильно побудований дах. Найстрашніше, що в даху по всьому периметру стирчали величезні металеві цвяхи, величезні, які при падінні вбили б намертво всіх.
Із допису Каріни Шваєцької на другий день після трагедії.
Тому питання до забудовника, який купив не ту жесть, і питання до технагляду, який підписав дозвіл на купівлю саме оцього матеріалу, а не того, який був в проєкті. Інше питання до проєктанта, який проєктував дах. Я його взагалі не бачу в матеріалах справи. Якщо представника технагляду і забудовника затримували, то проєктанта даху він зник.
І дійсно, Возняк Володимир та Возняк Наталя, які володіли до минулого року фірмою МАТЕ, затримані не були. Втім, Андрій Нєбитов каже, що це ще попереду.
От особи, які розробляли проєкт, погоджували цей проєкт, а також особи, інша фірма, які робили експертизу з цього проєкту, ми плануємо їх теж притягти до кримінальної відповідальності. Там 7 осіб, яким ми плануємо оголосити ще підозри.
Варто зазначити, що проєктант об'єкта мав знаходитись на ньому і під час будівництва. Адже згідно із згаданим висновком будівельно-технічної експертизи були відсутні зовнішні металеві сходи на другий поверх, а товщина покриття даху не відповідає проєктній документації. Також питання і до самої конструкції даху.
Коротше кажучи, тут і неправильне проєктування, неякісне будівництво і відсутність нагляду за усім цим.
Дивіться, якщо це недоліки якісь, які там, ну, в проєкті вони не можуть знайти недоліки, бо проєкт пішов експертизу, а технічний нагляд має тільки наглядати за тим, щоб було правильно все будувалось до проєктних рішень. Тут у нас ще є авторський надзор. Авторський надзор – це вже здійснює безпосередньо автор проєкту. Людина, яка веде авторський нагляд, вона виїжджає на об'єкт. Вона має виїжджати, там, наприклад, ну, там, за договором з замовником раз в неділю. От вона виїжджає, перевіряє, чи все відповідає проєкту, лише тільки це, так, і вносить свої виїзди, вона фіксує в журналі. Якщо у нас знайшли якісь недоліки, да, технагляд викликає там виконроба, викликає представника проєктної організації, вони складають акт і приймають рішення до цього акту, що потрібно змінити або виправити таку-таку ситуацію, там, змінити якусь конструкцію під таким-таким углом. Проєктувальник перевіряє, так, чи можна, чи витримає там несуча там стіна, наприклад, чи що ще. Якщо там махнув рукою, не дай Боже, там десь, да, то це вже відповідальність того, хто за цим не додивився.
Гортаю журнал, який випустили до 35-річчя школи дзюдо у Вишневому. На сторінках разом з її засновником Віктором Мужчиною Михайло Лєзнік. Виявляється, Лєзнік тренувався у Мужчини, а згодом вони стали ще й кумами.
Так, и я горжусь, что у меня есть и кумовья, и мы по жизни как бы так были просто простыми. Я был, ну, я не считаю, что глава администрации или области какие-то преференции. Это так. Но повезло мне.
А ось тут будете насправді здивовані. Виявляється, директор фірми генпідрядника «Антарес Груп» також тренувався разом з ними.
Він взагалі займався дзюдо в цього тренера, вони всі разом займалися дзюдо в цього тренера. Це їхня спільна була ідея, з якою вони до мене прийшли. Нормальна ідея побудувати, да, все, ну, нормальна реакція на те, щоб розвивати спорт.
Олександр Папанов, керівник проєкту з будівництва арени «FAVORITE FIT», також їх друг. Виходить, сообразили на троїх. Цей великий проєкт в ім'я великого спорту – дзюдо. Ми зв'язалися з заступником директора Вишнівської школи номер 4, яка тепер носить назву «Ідеал».
Відділ освіти доручає мені, бо знає мою потужність, Хаміцька хай відкриває. І от тут я попадаю туди всередину. Понімаєте? І тут я була здивована дуже сильно, тому що все це було, ну як, воно вроді новеньке, воно вроді нормальне, але воно все зроблено із копієчних матеріалів. І от я піднімаю очі наверх, і я дивлюся, наскільки ця конструкція зроблена погано. Там таке впечатлення, що там, як я казала, профіля від гіпсокартона її тримали. Було видно, що ті профіля, вони профільочки. Я так думаю, що були заплановані набагато більші матеріали і все. І не розрахували той верх. І так я і сказала, що якщо в цю зиму не завалиться, то в наступну точно.
А ось вам і доказ. Зварювальники тільки прихватили металеву конструкцію, навіть її не обварили.
И Идти кому-то советовать, там, как варить, как это. Я это все видел. Я принимал, ну, проходил, когда машины проходили, ну, я подстраховывал, где мог, разгружал, грязь месил, ну, есть фотки и так далее.
Ось так от. Михайло Лєзнік, який мав разом з іншими більш відповідально віднестися до цього проекту, говорити про це не бажає. Стрілки переводить на відділ освіти.
Я в роз'їздах, я не сижу на місці, у будь час, то щось суттєво я вам додати не зможу. Наскільки я розумію, зараз справа розслідується.
Ну, там багато запитань, які безпосередньо вас стосувалися.
Ну, а яким чином вони стосуються мене, якщо замовник не Лєзнік, правильно, там замовник відділу освіти, то які питання до Лєзніків, щоб я для себе зрозумів?
Судові засідання тягнуться вже другий рік. Здавалося б, все мало бути ясно з перших днів після обвалу.
В этом году, в 20-м, вот уже прошло больше, чем полгода, не было ни одного заседания суда. Они переносятся по разным причинам. Они назначаются, потом переносятся, не собирается коллегия судей, потом переносят с одного района в другой район, возвращают в Киево-Святошинский район. Потом состоялось заседание, но оно было перенесено по причине неявки прокурора.
Наступне засідання по справі відбудеться 28 вересня. Ігор Гришачов вважає, що розтягування у часі – результат змови.
Сговор не спешить. Сговор пройти сроки давности, утратить доказательства. Ну, допускают, что если арена обрушится, то уже никогда ничего нельзя будет доказать. И как только кто-то оспорит результаты экспертиз и попросит повторную экспертизу, когда они придут и увидят, что арена разрушена, они просто не смогут сделать снова эту экспертизу. И тогда, возможно, дело будет вообще закрыто.
На проведенні додаткової економічної експертизи наполягає і Мирослава Смірнова.
Чому в цих експертизах немає суми збитків? Це теж питання. Ну і фактично я про це говорила, про те, що нам треба зрозуміти, яка сума збитків, тому що винен хтось, але хто буде повертати те винен?
Найбільше Ігор Гришачов та спортсмени, які тренувалися у спортивному комплексі «FAVORITE FIT», чекають на зняття арешту з приміщення.
Снятие ареста позволило бы начать проектировать реконструкцию арены и говорить о том, сколько денег надо для реконструкции, готовиться к этой реконструкции. То есть сделать так, чтобы оставшаяся там часть арены была сохранена и в дальнейшем восстановлена полностью арена.
Гришачов каже, що це може зробити Києво-Святошинська районна рада, пороги якої він оббиває ледь не щотижня.
Балансодержатель арены, а это районный совет. Он должен обратиться в прокуратуру и совместно с прокуратурой обратиться в суд с просьбой снять арест.
Те, що вони її Арешт не зняли, там обладнання на 20 тисяч євро згнило.
У голови Києво-Святошинської райради є своє пояснення.
Я їм пояснював вже і не один раз позицію, яку там маю я, яку має районна рада. Арешт накладалась прокуратура Київської області. Відповідно, клопотанням основним ми подали в суд. Якщо ми, подавши в суд, одразу будемо клопотати про зняття арешту, тут немає логіки. Тому ми їм пояснюємо, у разі, якщо прокуратура подасть клопотання на суд про зняття арешту, ми жодним чином не будемо заважати цьому процесу. Але безпосередній орган, який надавав арешт, подання, має і знімати його.
А це насправді займе ще деякий час. Про це казав і начальник поліції Київщини.
Саме експертизи економічні, да, в будівельній сфері, вибухотехнічні, вони займають майже 80% часу розслідування кримінального провадження.
Адвокат Олександр Гатенюк пояснює, арешт накладається на подібні об'єкти з метою збереження самої будівлі і земельної ділянки під нею, як доказів до прийняття остаточного рішення суду по вказаному кримінальному провадженні.
Він може бути знятий після того, ну, випадку, коли кримінальне провадження закрите або має закриватися в зв'язку з невстановленням складу злочину, або після прийняття рішення судом остаточного по справі щодо винуватості чи невинуватості особи. Після вказаних процесуальних рішень, як такий арешт на вказаний об'єкт, ну, потреба в такому арешті стає непотрібною і такий арешт знімається.
У цьому випадку кримінальне провадження ще не закрито.
Якщо досудове розслідування триває по кримінальному провадженню і кримінальне провадження не закрите, то, звісно, ніхто арешт не буде знімати, так як потрібно зберегти докази, скажімо так, в тому стані, який він був на момент відкриття кримінального провадження.
Затягування справи у суді, а відповідно і процес зняття арешту можна пояснити через майбутні місцеві вибори, адже тоді фінансування робіт по відновленню арени ляже на плечі вже не районної райради, а Вишнівської ТГ.
Якщо район вже зараз передасть функції замовника, ми готові виділяти гроші на перепроектування для того, щоб воно дійсно, ця конструкція мала право на життя.
Тож, поки виходить замкнене коло. Щоб його розірвати, суддям необхідно прийняти остаточне рішення по справі, винести вирок та притягнути до відповідальності винних у неякісному будівництві спорткомплексу «FAVORITE FIT».